Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що правий сектор в Курську вже взяв перших полонених корейців. Телеграм-канали пишуть, що правий сектор зараз в Суджі, Льгові, а також в перші підрозділи великий бій поблизу Бородіно. Крім того, поблизу таємного аеродрому у Суджі правий сектор захопив кадирівців корейців, координати яких здали офіцери ФСБ. Ситуація на Курщині складна. Втім, наші сили йдуть впевнено до мети. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що правий сектор уже підірвав одну із дамб, пустив під відкіс один із російських поїздів із важкою технікою артилерією. Кількість полонених кадирівців і корейців понад 100, а сам Ярош звернувся з терміновою заявою до влади. Було б дуже правильно, якби на звільнені землі Курщини, Білгородщини, Брянщини тощо відразу заїжджали українські священники, створювались владні інституції, ТЦК, закладалась основа для дерашизації і українізації населення. Русифікованим українцям наших етнічних земель треба нагадати, хто вони є, та що їх ворог – московські рашисти-путіністи. В той же час Путін не може пояснити росіянам, чому ЗСУ досі перебувають в Курську і ще й наступають. Водночас нічого не може із цим зробити. Про це сказала політична аналітикиня, головна редакторка порталу After Empire Ольга Курносова. Попри всі ці цифри та числа, навіть які озвучував Путін, він же говорив, наказував Курську область звільнити до 1 жовтня, потім казали до 1 січня. Тому треба щось вигадувати для того, щоб це виправдати, що Путін говорить одне, а насправді відбувається інше. Хоча ми чудово розуміємо, що все це лише ознаки того, що Путін сьогодні не контролює ситуацію в Росії. Доводиться вигадувати, чому Збройні сили України контролюють значну частину Курська, чому Путін з цим нічого не може зробити. Тому треба вигадати, що це насправді секретний план із знищення української техніки, коментує гість ефіру. Водночас вона наголошує, операція ЗСУ в Курській області стала дуже великою проблемою Путіна. Реально для Путіна це велика проблема і велика б я сказала скалка, яка сидить в його. Він не може ніяк звідти дістати, він не розуміє, що з цим робити. Звідси всі стрибки та кривляння, вважає Курносова. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.